Хай, я MUA July, я не намальована, тому що хочу поділитися рецептом класного люксового нюдового макіяжу, який я роблю кожного дня. Цей макіяж у мене займає буквально двадцять хвилин, максимум півгодини, і це з рахуванням того, що я п'ю каву і дивлюсь YouTube. Я сподіваюся, ви також дивитеся мої відео під час того, як ви снідаєте чи фарбуєтеся. Завжди приємно фарбуватися в хорошій компанії, тому підписуйся, щоб не пропустити мої нові відео. Поки я знімала цей вступ, я відчула, що моя шкіра просто благає про зволоження, тому давайте скоріше готувати шкіру до макіяжу. Перший засіб, який я зараз використовую, це тонік, рисовий тонік від японського люксового бренду Tatcha. У мене це буквально мініатюрка двадцять п'ять мілілітрів, він мені прийшов в наборі Tatcha, я брала набір мініатюр, там ще приходила дуже красива косметичка, я знімала огляд на це у своєму TikTok і відео набрало двісті, більше ніж двісті тисяч, тому підписуйся на мій TikTok, там завжди найактуальніші і найсвіжіші огляди. Такі тоніки я не дуже люблю, коли вони не в спреї, тому що ну, воно просто тече все по руках, це не дуже зручно. Трішки спочатку пахнув мені аскорбінкою, зараз він абсолютно нічим не пахне, реально як вода, на дотик як вода, ну, абсолютно нічого особливого. І це одна з причин, чому я люблю мініатюри. Я люблю спочатку все спробувати, а вже потім спокійно вирішити, чи мені краще з цим засобом, чи мені краще без цього засобу. Найбільше, що мене здивувало, це те, що на сайті Tatcha, в принципі, такий опис, що єдине завдання цього тоніку – робити ваш наступний догляд більш ефективним. І вони нам нічого не обіцяють, вони нам не обіцяють, що саме завдяки цьому тоніку станеться якесь чудо. І фактично так і є. В принципі, з одної сторони це добре, що вони нам нічого не обіцяють, а з іншої сторони, мати такий продукт в своєму арсеналі я взагалі не бачу сенсу. Але, можливо, якби вони помістили його в спрей, я би казала, ой, як приємно ним пшикати в обличчя, який класний формат. Звичайно, я використаю його до кінця, бо гроші уплочені, але я не вважаю, що це must have. Наступний крок мого зволоження буде ось така сироватка від Holy Frog. В мене закінчився мій догляд на ранок, і я просто полізла в свої запаси і дістала цю сироватку. Вона мені приходила абсолютно безкоштовно в подарунок до замовлення з Cult Beauty. В мене було багато догляду, і я просто ігнорувала її довгий час. А зараз, коли в мене все позакінчувалося, я така думаю, ну, пора тебе використовувати, поки не пройшов термін придатності. Цю сироватку я також використовую на шкіру, декольте і шиї. Бачите, шкіра стає такою сяючою, сяючою. І я вирішила подивитися на сайт Cult Beauty, скільки коштує ця сироватка, і знаєте, скільки вона коштує? Я просто в шоці, але сорок п'ять євро. Ця штука просто зволожуюча коштує сорок п'ять євро.
Але почекайте, це тільки тридцять мілілітрів, а у мене формат п'ятдесят мілілітрів. п'ятдесят мілілітрів. Скільки? п'ятдесят мілілітрів коштує шістдесят шість євро шістдесят сім центів. М-м, окей, що вони про неї пишуть? М'яка, наче шовк, неймовірно зволожуюча сироватка від Holy Frog – це лише шлях до позбавлення від зневодної та тьмяної шкіри. Незалежно від того, чи ви бажаєте почати з малого тридцять мілілітрів, чи зважитися на повний об'єм п'ятдесят мілілітрів, для кожного випадку знайдеться розмір. Угу. Наповнена зволожуючими речовинами, що притягують вологу, сироватка заспокоює та живить зневоднену шкіру, відкриваючи її яскраве сяйво зсередини. Тріо олій на рослинній основі, олія насіння марули, олія жожоба та олія абрикосових кісточок, які найкраще зволожують втомлену та спраглу шкіру. Зволожуючий супергерой сквалан, о, я казала, там є сквалан, займає центральне місце у відновленні ліпідного бар'єру та зміцненні функції клітин, що призводить до підтягнутої шкіри, яка випромінює здорове сяйво. Приготуйтеся до купання в потоці вологи, дарованої цією основною сироваткою. Скільки води, скільки води я прочитала, мені здається, стільки води і зволоження немає в цій сироватці, скільки в цьому тексті. Чи куплю я її окремо сама в свій догляд? <laughs> Точно ні, точно не, не, не за такі грошиська. В мене просто карточка не повернеться перевести цей банківський рахунок за цю сироватку. Ні, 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 дякую. Наступне, чим я готую шкіру, це крем під очі від Sunday Riley. Знову ж таки, з Cult Beauty, знову ж таки, мініатюра, і її вистачить, повірте мені, на дуже довго. Тут вісім мілілітрів. вісім мілілітрів в деяких брендах це повний розмір. Цей крем, він підсвічує зону під очима, там є блискітки, ой, що ви там не писали в складі, але я бачу, що реально воно відсвічує. Знову ж таки, консилер на нього лягає добре, тому я використовую його кожного дня перед макіяжем. Він нічим не пахне, просто приємний, просто зволожує. І останній етап підготовки шкіри до макіяжу – це бальзам для губ. Я люблю сидіти з бальзамом, поки я роблю макіяж, особливо коли я говорю, у мене губи сохнуть. Зараз я дістала бальзам від Hermes, у нього дуже приємний відтінок рожевий, він дає якийсь тінт на губах, але все-таки більше зволожує, ніж тінтує. Запах троянди, такої троянди зі свіжого букету. З собою мені більше подобається брати щось з кольором, якийсь блиск кольоровий, або, можливо, якусь помаду. До речі, покажу вам в кінці, яку я помаду використовую зараз реально кожного-кожного дня. Нарешті показую вже тональний крем Giorgio Armani. Я його дуже хотіла спробувати, на нього настільки класні відгуки, я взагалі не чула ні одного поганого відгуку. Він легенький, він тоненький, він дійсно люксовий, те, що ми очікуємо від люксових тональних.
Але тут є деякі проблеми з номерами відтінків, тому що у мене номер чотири. Зазвичай я беру тональні у відтінку два, два ен, а тут в мене чотири. Я дуже переживала, всі говорили, беріть номер чотири, він підходить більшості, але я все рівно переживала, я думала, що він буде дуже темний. Ні, номер чотири відповідає відтінкам два ен. Я завжди тональний видавлюю на руку. По-перше, я не люблю цей контакт обличчя і тюбика. А по-друге, можна тональним капнути і заплямувати не тільки ваш одяг, але й хорошу репутацію візажиста. Найбільше цей тональний мені подобається наносити спонжем, він дає тоді тоненьке покриття. Пензликом наносити цей тональний теж непогано, але він стає більш видимий і так ніби лягає зверху на шкірі, якщо ви розумієте, про що я. Хочу показати, як цей тональний лежить на шкірі, наскільки сяюча шкіра стає, делікатна, дійсно люксова. Це те, чого очікують від люксового тону. Мене зараз посипало, і цих два прища мене так болять, ужас. А в мене ще й закінчився лосьйон від Mario Badescu, я зараз чекаю, я його замовила, і я просто так, мене руки чешуться хоча б чимось намастити їх. Цей не болить, а ці два. Що я ще хотіла сказати про цей тон, я його навіть підняла до очей в зону консилера, він прекрасно також там виглядає. І я маю сказати, що, звичайно, цього перекриття мені недостатньо, але деколи я так виходжу на вулицю, особливо в ті дні, коли я, в принципі, відчуваю себе виспаною і якихось таких явних кольорових нюансів немає. Звичайно, для відео я добавлю консилер, особливо на ці місця, на підборіддя і під очі. Я використовую Dior Forever Skin Glow, це моя вже друга баночка, але різниця заключається в тому, що перша баночка моя була у старій формулі. Деколи бренди переформульовують свої засоби, тому що виходить нове законодавство і якісь інгредієнти стають поза законом. А деколи вони хочуть просто створити якийсь штучний хайп навколо цього продукту. Стара версія мені, звісно, сподобалась набагато, набагато, набагато більше. Ця, ну не така вона, ну не така. В мене відтінок один ен. Попередня версія в мене була на півтона темніша, один з половиною ен. І він окислюється, я би сказала, до два ен. один ен окислюється до двох ен, а це виходить на пів, на два півтона або на один тон. Тяжко пояснила. Окислюється він серйозно, що я можу сказати. Переходимо до бронзера. Ось з ним в мене взагалі ніяких претензій, ніяких питань. Він ідеальний, мій фаворит, фаворитище, фаворитун. Наношу я його пухнастим пензликом від Morphe А двадцять чотири. Взагалі цей набір від Morphe дуже-дуже вдалий. Я купила його минулого року на Чорну п'ятницю в Дугласі.
Він продавався саме набором. Але зараз я бачу, що ці пензлики можна купувати окремо. Конкретно ось цей пензлик А двадцять чотири, він реально добре підходить для бронзера. В принципі, для рум'ян він також добре підійде, він також підійде добре для пудри. Пудра Hourglass пресована, ним наноситься ідеально. Як для кремової корекції, як для сухої корекції. Пензлик чудесний. Дивіться, як швидко і гарно можна намалювати скульптуру обличчя цим бронзером. У мене відтінок один Fair. Подивіться на це брудне пакування, ми переходимо до рум'ян. У мене Patrick Ta у відтінку Not Too Much, і я можу сказати, що раніше я думала, чому так блогери жаліються на це пакування, ви що не можете взяти салфетку і протерти ці рум'яни там, чи що у вас там є від Патріка Та. Ні, це зробити нереально, бо як тільки ви протрете, воно назад все стане абсолютно таким самим. І всередині все виглядає так само неохайно. Для повсякденного макіяжу я використовую тільки кремову частину, і за це літо я помічаю, що тут вже, ну, така ямочка. Часто я звертаюся до цих рум'ян. Не дуже мені хочеться показувати, звісно, Патріка Та, але, ну, отак от на кожен день рука, в принципі, тягнеться, але не тягнеться до сухих. Я не дуже розумію, я думала, двоє рум'ян будуть однаковими, просто це сухі рум'яни із блискітками, а кремова частина, вона матова. Але насправді сухі рум'яни мені подобаються набагато менше, ніж кремові, тому що, по-перше, вони дають такий дуже сильний яскравий ефект. Для відео, для фотографій окей, але на кожен день мені просто кремові рум'яни подобаються, це раз. Вони і так достатньо пігментовані. А по-друге, вони дають якусь рижинку, яка не дуже виграшно дивиться на моїй шкірі. Не знаю, не розумію. О, знаєте що? Я тільки що протерла тут дно. Ці рум'яни у мене з квітня. Не дуже вони економні, я вам скажу. Якось би хотілося б, щоб рік я не побачила там дирочки. Я не то, щоб ними дуже-дуже часто користуюся. Знову ж таки, чому я не люблю палітри для обличчя? Чому я не люблю ось такі двійки в одній палітрі? Тому що щось ви взагалі не будете використовувати, а щось ви дотрете до дир. Напишіть в коментарях, як вам цей відтінок рум'ян. Щодо брів, то нового ви нічого не побачите. Зараз на брови не тратять по дві години, не вимальовують кожен волосок, можливо, через те, що в тренді все-таки clean girl makeup, швидкі макіяжі, і дійсно на брови я зараз взагалі не трачу багато часу.
Хоча колись стояла, вимальовувала кожен, кожен волосочок. У мене олівчик від Sayeah Beauty відтінок Blonde, він у мене у Project Penny, тому я реально ним користуюся кожного дня і в кожному відео. Я не хочу купувати щось нове тільки ради огляду. Продукт якісний, продукт мені подобається, тому я його з радістю використаю до самого-самого кінця. Ну і гель для брів в мене також український бренд Hedonic. Переходимо до макіяжу очей, і зараз я вам покажу продукт реально must have. Тіні, які потрібні в кожній, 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 в кожнісінькій косметичці, вони вам просто треба. Пробник, який складається з трьох відтінків кремових тіней від Laura Mercier. Знову ж таки, я отримала його від Space ен ка, коли замовляла косметику Tatcha. У них можна самостійно обирати собі пробники, і я, коли побачила ці тіні, я одразу, одразу, одразу додала їх в свою корзину. Дуже хотіла спробувати тіні Laura Mercier багато-багато років, але не наважувалась, тому що, знову ж таки, ціна кусається. Я не знаю, підійде мені, не підійде, а який колір мені обрати. Друга причина, по якій я не замовляла, це те, що коли у мене з'являються кремові тіні, я фарбуюся тільки ними, і до палітр взагалі рука не тянеться. У мене так було з Bobbi Brown відтінок Golden Bronze. Минулого року я використала мініатюру, половину від повнорозмірних тіней, і я їх просто кинула в сумочку, і я ними малювалася. Вони трішки скручуються в ковбаску впродовж дня. Ну, я просто пальцем поправила, додала ще цього стіку, розправила. Мені так подобався той відтінок, але я не купувала повний розмір, тому що коли він в мене є, я малююся тільки ним. Це так швидко, зручно, легко. І тут я отримую ось ці три таблеточки тіней. Я зняла відео у TikTok з цими тінями, показала всі три відтінки і показала, наскільки вони стійкі. Я там терла-терла руку зі всіх сил, і вони абсолютно нікуди не дівалися, не розтиралися. Це саме відбувається і на ваших очах. Давайте я вже буду наносити. Нанесу відтінок аметист, він мені сподобався дуже-дуже сильно. Я вже з цих таблеток користуюся, чесно скажу вам, півтори тижні. Вони не засихають в цих таблетках, але вони застивають на очах, абсолютно нікуди не діваються впродовж дня. Вони тримаються на повіках намертво. Я маю проблему з тим, що у мене скручуються тіні, я завжди використовую якісь бази, стараюся шукати щось нове, але ці тіні тримаються до останнього, реально. Відтінок аметист має в собі трішки сірого підтону, трішки фіолетового підтону, окрім того, якісь такі легенькі, золотенькі блискітки. Вони тушуються надзвичайно легко, надзвичайно приємно, взагалі невагомі, їх можна нашаровувати Ну такий вдалий відтінок, а формула я вже взагалі мовчу. Серед трьох таблеток є відтінок Naturel, він бежевий, його можна використовувати як базу під тіні, але для моїх повік він затемний. Але як база він не дуже підходить, тому що видно, що це не мій тон шкіри. На нижню повіку я також їх додаю. Ось я приблизила, виглядає дуже чудово, текстура повіки не підкреслена, навпаки, ніби згладжена. І ще тут є відтінок Metallic Taupe, він уже дуже блискучий, я його зараз наношу на повіки. Він має явні блискітки і під собою має коричневу базу. Вчора я наносила тільки цей відтінок на все повіко, і мені не потрібно було затемняти складочку, тобто він заміняє все в залежності від того, як заломлюється світло. Тобто там, де треба, він буде висвітляти, тому що блискітки є, і там, де потрібно затемняти в складочці повіки, він буде темний, тому що там є коричнева база. Геніальні тіні, я вже їх додала у свій вішліст. Зазвичай Laura Mercier в період Holiday, знаєте, робить якісь наборчики, там, наприклад, три мініатюрки тіней, дві мініатюрки тіней, ну, не таких пробника, а, наприклад, половина від повнорозмірних. І ось їх я би взяла, тому що декілька відтінків, але вони дуже-дуже економні. Почекаю до Чорної п'ятниці. Тепер настав час старого доброго каялу промалювати міжвійку. І знаєте, що в мене закінчився мій каял з Project Pan Lamel чотириста два, це коричневий відтінок. І я вирішила додати в свої макіяжі якоїсь ізюминки і обрала каял у номері чотириста чотири. Це також Ламель, мені все-таки дуже подобаються їхні каяли. Стрілки каялами від Ламель також дуже зручно промальовувати. Але ви знаєте, що для стрілок я використовую інший лайнер, це маркер для оформлення брів від N Y X, відтінок Taupe, це мій най-най-найулюбленіший для малювання стрілок. Я не знаю, як так вийшло. <laughs> Ні, ну я знаю, я просто спробувала і мені дуже сподобалось. І я вже в одному відео його показувала, але я точно вам не сказала, що він мега-мега стійкий, він може протінтувати вам повіко, і він нелегко стирається навіть гідрофільним бальзамом. Дуже добре малює по тіням, йому вже багато часу, і він як новесенький, так мені подобається взагалі. Це моя знахідка. Такий колір, знаєте, стрілка є, а ніби і нема. І такий not too much, але все, що треба, підкреслив. Ой, мені дуже подобається. І в той же час, якщо ви кудись не туди заїхали, ви можете легко його стерти, але коли він вже присохне, то він вже тоді буде дуже-дуже стійкий. Класний лайфхак для візажистів, якщо ви малюєте складні стрілки, намалюйте спочатку трафарет ось цим маркером, а потім пройдіться вже чорною гелевою підводкою. І останній етап макіяжу очей – це туш від Charlotte Tilbury. В мене відтінок називається Dream Pop, а сама туш називається Pillow Talk. Багато дівчат мені написало, що очі виглядають заплакані з цією тушшю.
саме з цим відтінком, але сама туш їм подобається. А дехто написав звичайна туш, яка осипається. Знову ж таки, туш – це дуже все індивідуально, але це моя найулюбленіша люксова туш. І подивіться різницю між бургунді туш і між чорною туш. Напишіть в коментарях, яка вам подобається більше. Це я раніше знімала для порівняння для відео на TikTok. Мені здається, бургунді туш – це цікаво і без перебільшень це мій літній фаворит, але чорна туш – це вічна класика. Повертаємось до макіяжу обличчя, і мені потрібно припудритись. Я взяла Charlotte Tilbury пудру, і знаєте, я таке дізналася нещодавно, буквально на днях. Значить, я протерла вже достатньо велике дно, я торкаюся і відчуваю, що вона рухається, що вона там люфтить і їздить. І я думаю, а ти що, заміняємі рефіли маєш? І я її повертаю, бачу там дирочку, реально заміняються рефіли. Ну, я що зробила? Я пішла на сайт Charlotte Tilbury, а скоріше сказати, на її додаток. Я не знала, що в неї є додаток, але як тільки взнала, одразу розповіла у своєму Telegram, тому підписуйся, бо там всякі б'юті-інсайти. І, значить, я дивлюся на ці рефіли, і сам рефіл коштує в районі сорока двох євро, а пудра там п'ятдесят чи сорок три євро, я не пам'ятаю. І я подумала, а в чому прикол? Переплачувати за рефіл, ну, фактично, там сім євро переплатити, і у вас буде нове пакування, тому що все-таки в сумочці вона трошки затирається і брудниться. Тому не знаю, подивлюся, можливо, якісь будуть вигідні знижки на рефіли, можливо, під час чорної п'ятниці. Ну і переходимо до макіяжу губ. У мене сам пігмент дуже яскравий, тому спочатку я трішки затоную, буквально тими залишками, що у мене на спонжі. І припудрю, щоб олівчик краще малював. А олівчик у мене від Charlotte Tilbury Iconic Nude. Я взагалі додавала в Project Pan олівчик Saie нуль два. Я ним користувалася весною кожного дня, але на літо він мені трішки засвітлий. А ось цей просто ідеальний, і вже за ціле літо я десь, напевно, половину його з'їла. Ну, змалювала на губах, а потім з'їла. Дуже гарний нюдовий відтінок. Єдиний його мінус – це те, що треба його стругати, мені це не дуже подобається. Якби він відкручувався або мав стругачку з іншої сторони, мені здається, це би додавало йому трішки балів. А так, він якби люксовий, але самого якоїсь такої нотки люксовості, окрім кольору, він не має. А помаду я візьму мініатюру Pillow Talk. Вона мені приходила в косметичному наборі. Я так довго не наважувалася її купити, чи мініатюру, чи великий повний розмір. І чому? Тому що мене проінфлюенсерили. Скільком дівчаткам вона, здається, не вартує своїх грошей, вона звичайна, казали, що вона якась рижа, взагалі не унікальна і так далі, і так далі. Я така подумала, ну, треба, напевно, триматися осторонь, але десь в мені сиділо зернятко, яке все-таки мало надію, що ця помада дуже класна.
У мене є п'ять відтінків помад від Charlotte Tilbury, і зараз я користуюся кожного дня тільки цією малюсінькою мініатюркою Pillow Talk. Ось стільки її залишилося, я використовувала її буквально на декілька своїх клієнтах, і зараз я вже забрала собі, тому можу скористатися прямо з тюбика. Для мене це ідеальний нюд, дійсно вартує кожної своєї копієчки. Мені дуже подобається формула Charlotte Tilbury, вона буває деколи підсушує губи, але насправді це вже треба так з помадою добряче походити. Запах надзвичайно приємний ванілі і не дере горло, а для мене це дуже важливо. Ще раз, що мені подобається в цьому макіяжі? Це відтінки, вони незрозумілі і не одразу читабельні. Так, я використовувала фіолетовий олівець, але він, оцей від Lamel номер чотириста чотири, він не яскраво фіолетовий, він темний і він не дуже зрозуміло, що там у вас між війкою, але підкреслює зелені очі. Знову ж таки, туш, вона яскрава, але не чорна. Тіні, вони ніби і є, але знову ж таки є трошки фіолетового, жовтенькі блискітки, коричнева база, і це все робить такі унікальні відтінки, зовсім не зрозумілі, що у вас там на обличчі, але виглядає воно все просто прекрасно. Я сподіваюся, ви знайшли для себе щось цікаве, можливо, в техніці макіяжу, а можливо, вам сподобався якийсь косметичний продукт, напишіть про це в коментарях. Дякую, що додивилися до кінця, і обов'язково залишайтеся зі мною на цьому YouTube каналі, а також підписуйтеся на інші соціальні мережі.
So what's the verdict?
I am an autumn.
Interesting.